І так, всім привіт. Моя задача зварити суп, гречаний суп. Це в мене перший раз. І так, у нас буде картопля, що там, ну, зажарка, цибуля з морквою і куряче філе. І гречка. Зараз це все ми будемо тут чистити. Почищу зараз картоплю, морковку, цибульку і м'ясо наріжемо на кусочки. І так, картоплю ми порізали на кубики. Правильно чи ні, не знаю. І курочку філейку так і порізав на кубики. О, тепер сполокав її гарно три рази водою. Вроде чистенько, все добре. Кладемо її на плиту. Так, далі. Далі. Зараз я сполочу це м'яско і докину туди далі. І так, м'ясо помив. Тепер його загружаю в баняк отак. О, щоб воно собі варилося разом. І можу ще взяти трошки посолити. Думаю, достатньо. От. І тепер можемо то взяти, накрити. Хай вариться. А далі ми будемо чистити моркву, картоплю і робити зажарку. І так, цибулька у нас готова, морквочка теж готова. Будемо її, але напевно перше цибульку будемо піджарювати, трошки вона піджариться, а потім дамо моркву. Отакої, мабуть. Зараз візьмемо ложечку, щоб гарненько перемішати. О. Дати трошки олію більше, бо зараз ми моркву додаємо, вона забере.
Питається. Ну і помішуємо. Трошки вона підсмажиться. Будемо додавати моркву. От я не знаю, чи я це правильно роблю, чи ні. Я це перший раз цей суп готую, тому це не для професіоналів, котрі це вже знають і будуть не виправляти. Це для таких, як я, котрі думають, що це дуже складно. Ну, не знаю, подивимося, що в нас з того всього вийде. О, це у нас вже наша картопелька. Зараз оцю шуму я зберу, лише трошки воно піднагріється, зберу, щоб було чистеньке. А потім буду додавати гречку. Ну, приблизно старим. Зараз вам далі все покажу. І так, цибулька у нас трошки підсмажилася. Додаємо туди морквочку. Моркву. Полокали руку. І тепер будемо перемішатися все трошки треба. Хай воно тушиться. Дамо тут трошки більше. Так, що у нас тут? Тут у нас. Ого, вариться все. Оцю шуму треба тако зібрати гарно. І так, я придумав новий спосіб, як зібрати ту шуму. То докупи трошки. О. Беремо чисту салфеточку. І отак от збираємо. О. Супер. І готово. Остатки можемо ще ложечку зібрати. Дуже гарно зібрав салфетку. Так, добре. Тут ми помішуємо трошечки. І най собі тихонько воно тушиться. Далі беремо гречку. Ну, і приблизно десь отако. сто грам висипаємо. Перемішуємо легенько.
Ну. Що у нас тут вийде? Я вже не знаю. Чи то може буде їсти, чи ні, ну то вже подивимося. Так, поки що я це все жар готую. Будемо дивитися, що з того буде. І так, зажарка наша вже, я так думаю, готова. Відсуваємо її на бік, вона там собі доходить. А це потихоньку у нас булькає. Буль-буль-буль-буль-буль. Зараз перевіримо, чи картопля вже готова. Чи не готова. Подивимося. Беремо ножик. Картопелька ще трошки твердувата, нехай трошки ще вона у нас потомиться тут. І так, картопля у нас вже готова, гречка теж. М'яско я вже пробував, вже теж, можна сказати, готово. Лишилося нам ось цю зажарочку. Зажарочку. Так от скидати сюди. Раз. Раз. Скидаємо сюди. От. Перемішаємо. І кришечку накриваємо. Ну, і нехай воно повариться трошки ще. Хвилинок так ще десять закипить. І туди будемо пробувати, що ж ми тут наварили. І так, що у нас вийшло? О, супець. Скуштуємо. Ммм. Супер. Отак. Получилося, що получилося. По смаку воно дуже добре. Не гірше, ніж то, що жінка варить. Але то на ваш розсуд. Правильно я що робив чи неправильно, завжди хтось знайдеться, що щось не так. Але на перший раз, я думаю, о, можете писати коменти. Буду радий прочитати. Дякую.